Слава Україні! Ми починаємо. Поки ЗСУ успішно відбивають атаки окупантів і після отримання важких травм готуються звільняти українські землі, поки СБУ виловлює шпигунів, диверсантів та колаборантів, поки волонтери закривають дірки у постачанні гуманітарних та оборонних вантажів, які не встигає закрити держава, поки всі працюють на перемогу, залишився останній фронт, де ворог не спить. Корупційний. На жаль, корупція раптом стала головною темою українського суспільства, заповнивши собою весь простір і створюючи інформаційні цунамі і емоційні гойдалки. Про те, що хоч якось видавати цікаві статті про корупцію, деякі громадяни вдаються до огидного висувати обвинувачення нашому президенту Зеленському. Дивно, що ще залишилися люди, які думають, що вони можуть порішати з Володимиром Зеленським і провести інформаційну атаку на президента. Багато серйозних гравців не можуть цього ще усвідомити, що вони не мають такої сили, аби йти проти президента. До того ж, вони не можуть зрозуміти, що вони вже давно несерйозні гравці. 11 вересня виходить сенсаційне соціологічне дослідження, що переважна більшість українців вважають, що президент України Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Із цим твердженням не погодились лише 18% опитаних. Як показало опитування, проведене Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології в липні 2023 року, 78% людей вважали, що за корупцію в українському уряді та військових адміністраціях несе пряму відповідальність президент Зеленський. За регіональним розподілом результати були такими. На Заході з таким твердженням погодились 79,1% респондентів, в центрі 75,9%, на півдні 76,1%, на сході 80,1%. Що стосується віку респондентів, то молодь виявилася менш вимогливою до глави держави, ніж українці старшого віку. Серед респондентів 18-29 років з тезою про пряму відповідальність Зеленського за корупцію погодились 70%, водночас серед людей віком 60+, таких людей понад 81%. Проте в цьому дослідженні є цікавий момент. Нагадуємо, перше джерело сенсаційної новини 11 вересня, а дослідження проводили із 9 серпня до 15 серпня. І тут починається найцікавіше, виявляється, перше джерело цієї новини не 11 вересня, а 4 серпня. Нібито нове сенсаційне розслідування, яке провели з 9 по 15 серпня, було опубліковано на цьому ж офіційному сайті 4 серпня.
Один з телеграм-каналів пояснює, що 4 серпня вкинули соціологічне опитування, що майже 80% українців вважає Володимира Зеленського винним у корупції. Спробували це розкрутити через новий час, але він абсолютно не злетів і ніхто не помітив. Через місяць офіційний сайт соціологічної служби видає повторну новину про своє дослідження та тупо вигадує дати проведення з 9 по 15 серпня. А на їхньому сайті це опитування лежить від 4 серпня. Простими словами, замовник був незадоволений результатами і довелося новину про соцопитування від 4 серпня, яке ніхто не помітив, видати 11 вересня, тільки зробити уже вкидання на більш популярному ресурсі, де помітили усі. Ймовірно, замовником міг бути Томаш Фіала. Саме він брав участь у першому та другому майданах. Відомо, що в 2014-2015 роках підтримував близькі стосунки з тодішнім президентом Порошенком та прем'єром Яценюком. Останнього Томаш називав продуктом старої системи. Але 2015 року стосунки погіршились. Фіала згодом дав два інтерв'ю німецькому журналу «Шпігель», де критикував прем'єра і президента. Зокрема, висвітлював продаж місць у виборчих списках та співробітництво з олігархами. Фіала іще раніше виступав проти Зеленського, а також заявляв, що нинішній президент дуже слабко орієнтується в політиці. Я все ж думав, що людина, яка хоче бути президентом, мала б цікавитись політикою, економікою, правом і повинна мати хоч якесь базове розуміння процесів. На жаль, з його виступів ми бачимо, що ці знання поверхові. Це дуже ризиковано, коли така людина отримує величезні повноваження, тим більше в країні, що воює з Росією, розповів Фіала. Цікаво, з якою метою Фіалу було вигідніше це опитування, адже саме воно може підірвати довіру та відносини президента з населенням. Не виключаємо той факт, що абсолютно нікого соціологічного опитування проведено навіть близько не було. Просто вигадали цифри. Мало того, що президент України цілодобово займається війною та пошуками допомоги, ще він має і замінити собою всю антикорупційну вертикаль, на яку країна та партнери витратили мільярди. Коли президент запропонував прирівняти корупцію під час війни до держзради, в політикумі почалися воплі про закручування гайок. Тоді чому саме президент має відповідати за бруківку, стадіони, тенісні корти та інший непотріб під час війни? З нового року країна має перейти на бюджет війни, де більше не буде витрат на всі ці речі, тільки оборона та тільки зброя. Сподіваюсь, що антикорупційні органи посилять свою роботу, в тому числі інформаційну, щоб президент міг займатися війною та міжнародною дипломатією, а незалежна антикорупційна вертикаль – великою корупцією в країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.